Тверденька, м'якенька і солоденька. Жила колись у хатинці на краю ліса стара. От пішла вона в ліс по гриби і непомітно забрела далеко в гущавину. Раптом вийшов їй назустріч страшний вовк.
Гей, бабо, я тебе з'їм.
Злякалася стара і відповідає: Ой, вовчику, не їж мене, я стара і жилава, а м'ясо моє жорстке, поки ти мене з'їси, усі зуби обламаєш. Але у мене є три дочки: тверденька, м'якенька і солоденька. Усі троє молоді, гарні, рум'яні, як стигла вишня. Приходь увечері до моєї хати, я віддам тобі одну з них. Повірив їй вовк і пішов, облизуючись і наперед тішачись смачною вечерею. А стара мерщій побігла додому. Ввечері вона прибрала з подвір'я всі речі, загнала в хату худобу, замкнулася з ними всередині та підперла двері поліном. От стемніло. Прийшов вовк до хатки. Постукав він у двері і закричав.
Гей, бабо, відімкни, віддавай мені свою дочку тверденьку.
А стара відповідає йому: Тверденькою я підперла двері.
Ну, тоді давай мені м'якеньку,
каже їй вовк. Ліжко в мене м'якеньке, відповіла стара, узяла подушку і лягла. Розсердився вовк і кричить:
То давай мені солоденьку.
А солоденько я спатиму, відповіла стара. Зрозумів вовк, що обманула його стара, але нема чого робити. Побіг він до лісу злий та голодний.